Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім історію про те, як було створено перший дитячий садок. Ця історія пов'язана з дядечкою Фребеля, який народився в Німеччині в далекому тисяча сімсот вісімдесят другому році. Тоді в той час діти дошкільного віку не мали змоги навчатися, вони просто гуляли де-інде, поки їх батьки працювали. Не було спеціального закладу для них, як, наприклад, школа для школярів. І тоді Фрідріх Фребель, спостерігавши за дітками, подумав, що малюки повинні мати можливість теж навчатися, як і школяри, і відкрив свій перший кіндергартен, що означає дитячий садок в перекладі з німецької мови. У дитячому садочку Фребеля діти вивчали корисним речам робити оригамі, доглядати за рослинами, спостерігати за довкіллям, ліпити, малювати, плести зі смужок паперу, гратися в цікаві ігри. Дядечко Фребель спеціально створив для діток іграшки, які назвав дарунки. Це такі чарівні дерев'яні коробочки, в яких знаходяться різні геометричні фігурки, різнокольорові кульки, пірамідка, кубики, цеглинки. Циліндри поділені навпіл, різнокольорові геометричні фігури, різнокольорові палички, кільця, півкільця, мозаїка. Навчання діток у садочку Фребеля було дуже успішним і стало популярним. Всім дуже сподобалася ця ідея. Садочки почали з'являтися по всім куточкам нашої планети. Ось завдяки йому ми маємо з вами дитячий садок. Пригоди геометричних фігур Куля, куб, циліндр. Колись у казковій країні, де жили різні геометричні фігури, сталася цікава історія про дружбу та пригоди трьох найкращих друзів – Кулі, Куба та Циліндра. Одного разу куля, яка була дуже круглою і веселою фігурою, вирішила вирушити у подорож навколо країни. Вона запросила своїх друзів Куба, який мав чотири рівні сторони, та циліндр, який був високий і циліндричної форми, приєднатися до неї. Під час своєї подорожі вони зустріли багато цікавих істот і відвідали найрізноманітніші місця. Одного разу під час прогулянки лісом вони натрапили на величезного ведмедя, який був дуже голодний. Куля, Куб та циліндр вирішили допомогти йому, поділившися своїми запасами їжі.
Після цього вони потрапили до магічного саду, де зустріли дивовижних квітів, які розповіли їм про силу дружби та взаємопідтримку. Куля, куб та циліндр зрозуміли, що разом вони непереможні. Нарешті, після багатьох пригод, друзі повернулися додому. Вони зрозуміли, що найважливіше у житті – це дружба та взаємопідтримка. І хоча вони були різні за формою, вони завжди залишалися разом і допомагали один одному.